Книга Друга Хроніки, глава 25. У віці 25 літ зацарював Амасія, і 25 літ царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Єгоадан з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, тільки не з цілим серцем. І сталося, як зміцнилося царство за ним, то він повбивав своїх рабів, що забили царя свого його батька. А синів їх він не позабивав, як написано в книзі Мойсеєвого закону, що наказав був Господь, говорячи: не помруть батьки за синів, а сини не помруть за батьків, бо кожен за гріх свій помре. І зібрав Амасія Юду і поставив їх за домом їхніх батьків, за тисячниками та за сотниками для всього Юди та Веніямина, і він перелічив їх від віку 20 років і вище, і знайшов їх 300 тисяч вибраного, здатного до війська, хто тримає ратище та великого щита. І найняв він із Ізраїля 100 тисяч хоробрих вояків за 100 талантів срібла. І прийшов до нього Божий чоловік, говорячи: О, царю, нехай не виходить з тобою Ізраїлеве військо, бо Господь не з Ізраїлем, ні з жодним із синів Єфрема. Але йди тільки ти, роби, будь відважний на війні. Інакше вчинить Бог, що ти спіткнешся перед ворогом, бо в Бога є сила допомагати або робити, щоб спіткнутися. І сказав Амасія до Божого чоловіка: А що робити з тією сотнею талантів, що я дав Ізраїлевому війську? А Божий чоловік відказав: Господь може дати тобі більше від цього. І відділив Амасія їх, те військо, що прийшло з краю Єфремового, щоб ішло на своє місце. І дуже запалився їхній гнів на Юду, і вони вернулися на своє місце в запаленому гніві. А Амасія зміцнився і попровадив свій народ, і пішов до Соляної долини, і побив 10 тисяч Сеїрових синів, а 10 тисяч живих узяли Юдині сини до неволі. І привели їх на верхів'я скелі, і поскидали їх з верхів'я тієї скелі, і всі вони позабивалися. А люди того війська, що Амасія вернув, щоб не йшли з ним на війну, розсипалися по юдиних містах від Самарії і аж до Бет-Хорону, і повбивали з них 3000, і пограбували велику здобич.
І сталося по тому, як прийшов Амасія, побивши едомлян, то він приніс богів Сеїрових синів і поставив їх собі за богів, і перед ними вклонявся, і їм кадив. І запалився Господній гнів на Амацію, і він послав до нього пророка, а той сказав йому: нащо ти звертався до богів цього народу, богів, що не врятували народу свого від твоєї руки? І сталося, як він говорив це до нього, сказав йому цар: чи я поставив тебе за царевого дорадника? Перестань собі, нащо вбивати тебе? І перестав той пророк, але сказав: я знаю, що Бог постановив погубити тебе, бо зробив ти це і не слухав моєї поради. І радився Амасія, цар Юдин, і послав до Йоаша, сина Єгоахаза, сина Єгу, Ізраїлевого царя, говорячи: Іди-но, поміряємось. І послав Йоаш, Ізраїлів цар, до Амації, Юдиного царя, говорячи: Тернина, що на Ливані, послала до кедрини, що на Ливані, кажучи: Дай-но дочку свою моєму синові за жінку. Та перейшла польова звірина, що на Ливані, і витоптала ту тернину. Ти сказав: ось побив ти Едома, і піднесло тебе серце твоє, щоб пишатися. Тепер сидиш у своєму домі. Нащо будеш дрочитися зо злом, і впадеш ти та Юда з тобою? Та не послухався Амасія, бо від Бога було це, щоб віддати їх у руку ворога, бо зверталися вони до едомських богів. І вийшов Йоаш, Ізраїлів цар, і зустрілися він та Амасія, цар Юдин, у Юдиному Бет-Шемеші. І був побитий Юда перед Ізраїлем, і повтікали кожен до намету свого. А Йоаш, цар Ізраїлів, схопив Амацію, Юдиного царя, сина Йоаша, сина Єгоахаза у Бет-Шемеші, і привів його до Єрусалиму, і зробив пролім в Єрусалимському мурі від Єфремової брами аж до брами наріжної 400 ліктів. І забрав він усе золото й срібло та весь посуд, що знаходився в Божому домі, в Овед-Едома, та скарби царевого дому, та закладників, і вернувся в Самарію. І жив Амасія, Йоашів син, цар Юдин, по смерті Йоаша, Єгоахазового сина, Ізраїлевого царя, 15 літ.
А решта діл Амасії, перші та останні, ото вони написані в книзі царів Юдиних та Ізраїлевих. А від часу, коли Амасія відступив від Господа, то склали на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу. І послали за ним до Лахішу, і вбили його там. І повезли його на конях, і поховали його з батьками його в Давидовому місті. Амінь.